Вітаю! Сьогодні ми виконуємо наступну лабораторну роботу: запис та редагування аудіофайлу з використанням програми Audacity. Це програма, яка редагує, яка надає користувачу можливість здійснювати операції запису та програвання звуку, конвертації окремих форматів аудіофайлів, а також окремі операції, що характерні для аудіостудій: робота з кількома каналами, зниження шуму, додавання різноманітних звукових ефектів та подібні операції. Ця програма вільно розповсюджується розробниками. Файл інсталяції даної програми можна завантажити з офіційного сайту, є варіації для різних операційних систем. Також у нашому Classroom знаходиться файл завантаження, який ви можете собі вивантажити на комп'ютер та запустити та встановити програму на власний персональний комп'ютер. Ознайомимося з меню програми. Зверху знаходиться стандартний рядок меню, де знаходяться основні команди, які ми можемо виконати. Далі, ось тут представлена панель інструментів. Інколи вона може розташовуватися трошки в іншому порядку, але зазвичай вона знаходиться ось тут зверху, у цьому вікні. Наступне – це шкала часу. Ось ми бачимо ось це меню з поділками, це наша шкала часу. Далі і ось у цьому вікні у нас буде створюватися та відображатися графічне зображення звукового стереосигналу. Для запису звукового повідомлення з використанням цієї програми необхідно виконати наступний алгоритм. Необхідно підключити мікрофон до комп'ютера або використати вбудований мікрофон, виконати команду, якщо вам необхідно створити новий файл, файл створити, або ось тут користуватися вже існуючим файлом. Для перевірки, як, наскільки гармонійно у нас буде проходити запис, можна спочатку його перевірити, використати ось це меню рівень запису, інколи воно має назву індикатор запису. Натискаємо і починаємо команду, натискаємо команду «Почати спостереження». Для цього ми побачимо, ось бачите, індикатор блимає зеленим, ми побачимо, чи не перевищує, скажімо так, наш рівень звуку, не перевищує допустимі граничні норми. Якщо наш індикатор запису заходить вже ось у цю зону, нам необхідно трошки його скоригувати та зменшити.
Тобто ми можемо за допомогою повзунка, оцього повзунка гучності трошки змінювати характеристики нашого запису. Тепер, коли ми перевірили, можемо безпосередньо записувати. Для того, щоб почати запис, необхідно натиснути ось цю червону кнопку «Запустити нову доріжку». Натискаємо цю кнопку і починаємо промовляти перш, певний наш запис. Ми можемо в процесі ставити на паузу наш запис. Коли ми наш запис, коли ми нашу фразу промовили, ми натискаємо ось цю кнопку і, відповідно, закінчимо наш запис. Давайте почнемо. Давайте. Сьогодні ми виконуємо з вами лабораторну роботу номер два і п'ять. Ось давайте прослухаємо, що у нас вийшло. Трошки підвищимо гучність і спробуємо ще раз. Сьогодні ми виконуємо з вами лабораторну роботу номер два і п'ять. Бачимо, тобто у нас відтворився наш запис. Тепер його можна зберегти як окремий файл. Для того, щоб зберегти, натискаємо «Файл», «Експорт» і експортуємо в той тип даних, який нам зручніші. Ну, нас насправді найчастіше зберігають в тип даних ем пе три чи дабл ю ей ві. Наступне, що можна зробити за допомогою цієї програми, це поєднати звукові фрагменти. Наприклад, можна об'єднати різні звукові фрагменти. Давайте спробуємо об'єднати такий звуковий фрагмент, як декламація віршу з музичним супроводом. Спочатку необхідно записати декламацію віршу або якогось іншого твору. Для прикладу, ми візьмемо вже існуючий аудіофайл з записаним віршем Івана Франка. Для того, щоб додати файл до до програми Audacity, ми натискаємо кнопку «Файл», «Імпорт» і, да, і вибираємо звукові дані. Тепер мені необхідно знайти, давайте зараз знайду вашу, ваші дані, ось, вірш Франко. Перед нами відкрилися дві стереодоріжки, де записаний наш вірш. Можемо послухати.
Іван Франко. Гімн. Вічний
Бачимо. А ми можемо управляти нашим записом за допомогою ось цієї панелі меню. Тепер дивимося на цю бічну панель меню. Тут у нас є наступні кнопки «Тиша», тобто ми можемо вимикати будь-яку аудіодоріжку. Соло. Ця кнопка працює, коли у нас декілька аудіодоріжок, і ми хочемо, щоб тільки одна з них програвалася. Також ми можемо зменшувати рівень гучності нашої доріжки.
Ось тут ми можемо збільшувати та зменшувати рівень гучності нашої доріжки, тобто робити її голосніше чи тихіше. Тепер давайте додамо ще один музикальний, ще один, ще один аудіофайл, який буде додавати супровідну мелодію, що буде йти фоном до декламування нашого вірша. Для цього знову ж використовуємо команду File Import, і я вже беру мелодію, яка у мене була записана. Воно додається, ми бачимо, другим, другою аудіодоріжкою. Давайте спробуємо послухати, як це буде звучати.
Іван Франко. Гімн.
Так, тепер чуємо, у нас вони зараз мають однакову гучність. Давайте ми у другої аудіодоріжки, яка стосується нашого, нашої мелодії, ми трошки зменшимо її гучність.
Іван Франко.
Чуємо, тепер у нас супровід став трохи тихіший. Тепер давайте трошки зсунемо у часі наш вірш, щоб він починався не з початку мелодії, а відставав на п'ять секунд від неї. Інколи на панелі меню для цього існує спеціальний інструмент, який називається «Зсув у часі», але не у всіх версіях програми Audacity він існує. Тому ви можете скористатися, навести курсор миші на ваш аудіофайл, який ви хочете змістити, і, і коли з'явиться ось цей елемент долоня, який ви бачите на екрані, просто затиснувши ліву клавішу миші, рухати наш запис. Я його хочу посунути на п'ять секунд. Бачимо, тобто у мене зараз буде програватися п'ять секунд музики, і тільки після цього буде починатися наш вірш. Давайте трошки знизимо гучність.
Іван Франко.
Бачимо. А тепер нам необхідно те ж саме зробити з мелодією. Треба трошки скоротити її, щоб наш вірш закінчувався, і ще п'ять секунд програвалася наша мелодія. Для цього можемо скористатися ось цією панелью інструментів, де у нас є інструмент, інструмент вибору. Переходимо на другу доріжку. До речі, їх можна зменшувати, збільшувати, розгортати і розгортати для того, щоб це було цікавіше. Для чого? Того, щоб це було цікавіше і зручніше.
Обираємо ось цей інструмент, який називається інструмент вибору, інколи він ще має назву інструмент виділення. Ще коли ми працюємо з різними аудіодоріжками, дуже важливо, щоб у вас не була вимкнена, вімкнена синхронізація доріжок. Для цього переходимо у меню доріжки і ось дивимося, щоб ось тут на меню синхронізація перев'язка, перев'язка доріжок не було встановлено галочку. Тому що якщо у вас буде ввімкнена синхронізація, у вас автоматично обидві доріжки будуть зсуватися однаково. Тепер обираємо цей інструмент та натискаємо його десь приблизно за п'ять секунд від нашого запису. Ну, давайте, ось тут я його натискаю. Ось. І тепер за допомогою цього ж інструмента затискаю клавішу миші і виділяю все, що у нас зайве. І просто натискаю клавішу Delete. Таким чином, у нас вимкнений, у нас видалений зайвий фрагмент запису. Ми таким же чином можемо видаляти певні паузи між записами. Тепер давайте послухаємо, як починається і закінчується наш запис.
Іван Франко. Гімн. Вічний революціонер, дух, що тіло.
Також для корекції нашого запису ми можемо використовувати різні ефекти, які знаходяться у меню «Ефекти». Тут є і вилучення шуму, яке дозволяє трошки скоригувати наш аудіозапис, і різні спеціальні ефекти мікшування, згасання тексту чи музики. Ви можете їх самостійно використовувати для ваших відеозаписів, для ваших аудіозаписів. Для того, щоб це зробити, необхідно виділити той фрагмент, за яким ви хочете виконати редагування, та обрати відповідний ефект. У вашому завданні вам необхідно спочатку за допомогою мікрофона записати куплет улюбленого вірша, уривок з будь-якого тексту, або якийсь довільний, ваш довільний монолог чи будь-який текст, який вам цікаво. Я не ставлю ніяких обмежень, це може бути будь-якою мовою і на будь-яку тематику. І потім фоном додати до нього доріжку з музикою. Ми обираємо дві музичні композиції, які необхідно буде скомпонувати. Тобто після того, як ви створили ваш Після того, як ви записали ваш текст, ваш текст віршований або у вигляді прози, або навіть у вигляді якоїсь пісні, ви додали туди аудіодоріжку, яка складається з двох частин. Тобто спочатку додали одну, одну музикальну композицію музичну, потім іншу. Їх скомпонували, відповідно, видалили зайві частини, узгодили звукові які, якісь характеристики, і це все необхідно скомбінувати в один файл. Тепер, коли ви записали свій аудіофайл, необхідно, по-перше, знову вімкнути синхронізацію доріжок. Беремо синхронізацію доріжок для того, щоб вони у нас були синхронізовані, і змікшуємо наш файл. Для цього переходимо в меню доріжки, мікшувати, мікшування, ось змікшувати і обробити, обираємо в даному випадку. Тепер у нас трошки пройде часу, перш ніж наш файл буде змікшовано. Перед тим, як почати зміксувати доріжки, нам необхідно спочатку вибрати все, або натискаємо контрол A, або обираємо меню «Вибір», «Вибрати все». І тепер натискаємо мікшування, ще раз змікшувати і обробити. Ось у нас це все мікшується в дві стереодоріжки. І тепер їх можна експортувати у вигляді аудіофайлу. Ось такого. Значить, придумаємо йому назву і зберігаємо. І таким чином наш файл буде готовий.